Всім привіт! Читачі американської газети висловили обурення через слова глави Міністерства фінансів Сполучених Штатів Джанет Єллен про підтримку України. В ході візиту до Києва Єллен сказала, що США передали київському режиму перший транш в розмірі мільярда доларів з раніше заявленої допомоги на суму мільярда доларів. Вона висловилася, що у американських платників податків є моральний обов'язок захищати Україну. При цьому, говорячи про потреби Києва, глава Мінфіну нічого не сказала про вторгнення на південному кордоні США, в ході якого на територію країни з минулого року проникло понад два мільйони нелегальних мігрантів. Що свої кордони ми захищати вже не повинні. Огидно, стара аморальна відьма. З яких пір міністр фінансів по інших країнах для участі у фотосесіях на тему надання допомоги? У нас у самих проблеми і вторгнення на кордоні, проблеми з наркотиками, проблеми зі злочинністю, з бездомними і ветеранами. Ось що ми повинні робити, написав користувач. А де моральний обов'язок захищати власний кордон? Поцікавився. Якщо їй так подобається ця корумпована діра, нехай запишеться в найманців ЗСУ, висловився з обуренням. Нехай свої гроші шле, а не наші, заявив. Дії президента США Джо Байдена щодо допомоги хохлам суперечать Конституції країни, а сама Україна не є демократичною державою і дуже далека від неї. Про це сказала член Палати представників Конгресу Марджорі Тейлор Грін. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!